Добрий день, ви на мойку, да?
Да. О, я тебе впізнав, Getman Store.
Да, це ми. Е, У нас є пропозиція, якщо ви, окрім машини, помиєте ще себе в цій вітровці, ми вам її подаруємо.
<laughs> Чего, бля?
Вона, вона водовідштовхувальна.
Типа я машина. Ну, давай посмотрим. Покажи ветровку. А вона точно водовідштовхувальна?
Да. Це вітровка з нашого магазину, називається Мікрорепс. У вас, до речі, який розмір?
Та вроді з виду має бути. А ви мені типа прям керхером, да?
Розмір L. То вона. Да?
Блять.
Піною не будемо.
Ну да. Да?
Чітко. Добре, тоді дождемося нашої черги.
Хорошо. Да, я зайду і стану.
Ми якраз дочекались нашої черги, і я бачу, ви вже передягнулися в іншу кофту.
М, повезло, да?
Вам цю не шкода, да? Все, тоді поїхали. Так, все, тоді вдягайте вітровочку. Все, ми оплатили мойку. Зараз будемо починати. Як ви себе почуваєте?
Та нормально, холодно.
Ну що, поїхали. Я ще такого не робив. Так, розкажіть, будь ласка, чи ви намокли?
Ну, всередині ні.
Я навіть бачу, що от капельки, от, ну, типу, не впіталися, просто лежать.
Ні, вообще імба. Куртка імба.
Клас. У нас є ще така ж, але в чорному кольорі і теж водонепроникна. А ви підписані на нас?
Е, да.
В Тіктоці?
Да.
Круто, тоді ми зараз вам дамо ще один подарунок.
Давайте.